Ти народилась на моїй землі, промінням сонця, може, зорепаду, в тобі осінній клекіт журавлів, весняний аромат нічного саду.
Німе волання очі мовчазні, і те, що хоче серце говорити, сльози перелиті у пісні, і віра проголошена в молитві. Ти глибина високих почуттів, небесний грім, а може, колискова, мелодія на струнах кобзарів.
Благословенна українська мова.
Нею сльози ллються гірко. В ній козацька міць і слава. Вона історію плекала. Нею в мами колискова. Нею мовлять перше слово. В ній пізнаєм друга й брата. А у бою свого солдата. За неї починають війни. Вона у переможній пісні. Нею звучить героям слава. Вона жива, жива держава.
Відродження моєї мови – то доля українського народу, то доля нашої співучої, якою ще напишемо слова пророчі, і я, і ти. Яке прекрасне рідне слово, воно не світ, а всі світи.